Всім привіт, підписники, з вами Дебес. Я знайшов офіціальний канал розробника Standoff 2. А це буде сьогодні огляд. Називається канал Standoff 2 Official. Дивимось на меню того каналу, де є популярні відео і відео. Там, де головне відео, те саме. Є два відео тут пише. Канал створено 9 червня 2019 року. 5769 переглядів. Докладніша інформація. Підписалося 263 користувачі, пише. Псевдонім Собачка Standoff 2 Official 618. Дивимось на перше відео, тут пише 193 лайки 4 роки тому. Дивимось, це коли було. 2019 року 6 липня. 193 подобається. Перегляди 3660. Називається Standoff 2 0.11.0 Music. Дивимось те відео. Тут був звук бабочки, яка там анімація була. І тут було написано Axel Bolt. Музика лунала. Називається те відео Standoff 2 Animation. Означає анімація. Подобається 129, перегляди 2109. Зроблено 2019 року 17 липня. Це теж 4 роки тому. Дивимось спочатку. Чекайте, треба все спочатку. Тут бачимо три спецназви. Давайте перше дивитись.
І далі будемо розбирати. Тут є три спецназви, один має гранату, один ніж, а інший якийсь пістолет. Вони на карті Раст. Йдуть терористи. Тут наверху на балконі тут терорист, а тут спецназ з флешкою кидає. Його осліпає терориста, і він вбиває спецназ, і тече з нього кров. І вбиває спецназ терорист з пістолетом. Тут видно П-350 або комонка, або Юкомонка. Вбиває терорист спецназва. Ходить, мабуть, спецназ. Поставлена бомба. Бачу, тут кидає гранату і смок. І вбиває спецназ гранатою нарешті. І бімбомбу задефюзив. Ми все подивилися тому каналі. Всім пока.